Добрий вечір, добрий вечір всім.
Давай Варлока, хочеш кава?
Кептен Леві Акерман.
Ні.
Кава, хочеш Варлока?
Ні, хочу сайленсера. А, сука, забанилися.
Мінус баня.
От гнида, почекай.
Бля, давай Варлока, Варлок кайф. І на лінії кайфанете, і по грі кайфанете.
І на лінії.
Або Джекер.
А на лінії ми кайфанем по дефолту з Ромчиком.
Ні-ні-ні, я не хочу. Ну давай, давай, Варлок.
Кунка кайф, як на мене.
Ну давай спробуємо кунку.
Що граєш.
Давай спробуємо кунку.
А ти грав на ньому
Що?
Я не знаю.
після змін?
Ні, я жодного разу на ньому не грав.
Не.
Я...
Ага.
Розберемося, похуй.
Ого, погнали.
Таке можливо.
Що, топ
Просто давно не грав.
Будете знать, хлопці, будете знати.
почекаємо, лоло?
Дякуємо.
А що ти.
Та що, ну...
Смайлі, ти з Вель...
Вона не годину тому була подарована, вона була подарована
Що що?
Ти з Вельчиком, ти з Вельчиком грав?
тільки що.
Оп-оп-оп-оп. Блядь, ну чому нахуй, Роман?
<laughs> Залиш, залиш. Гобот забрав.
Все-все, ми виграли, ми виграли першу нормально. Да що ви почали вже?
У мене зараз скільки ем ем ер?
Класика, класика, блядь.
Я не їбу, скільки в мене зараз.
Ну, підло...
вісім дев'ятсот у мене зараз.
ну підловили, блядь, ну.
Та, сука, підловили неочікувано.
Вийшли, блядь, в смоках, нахуй, з блінка, нахуй, стрибає, блядь.
<laughs>
Спітніла котелочка.
На Магнусі везе мене. Я що, блядь, винний?
Давай поб'ємось. Давай поб'ємось з ним. Що цей лох робить?
Петечка, я йду, Петечка, я йду, Петечка!
Що, блядь, гниду, їбать.
Петюся! Ні!
А він нормально так підійшов, ні?
Він задувку в нікуди дав, до речі.
Бля, на Разорі такий плуг тупий, давай його від'їбем.
Ні, він у мене дав.
Боже, який клоун єбаний.
Дякую за п'ятдесят.
Що я побачив зараз?
Це піздець, Ромчик, краще б ми цього реально не б- Я теж не бачив.
What the fuck, нахуй. А що він очікував?
Це... Ой, nice. Ой, не nice.
Ого, задрот.
Да, так, Доджерс.
Ладно, не до кінця. Ресурси оновити треба було.
Хорош. Хорош, Петь, хорош.
Дропне? Я все почекаю. Чи в тебе нема гривнів? Бля, лотос, лотос, там лотос.
Е, ні, ні, все нормально, просто. А, да, дропаю П Т, дропаю П Т.
Давай, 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 бля.
Давай.
Нема нічого, Петь.
Блядь, тікай. <laughs>
А, а, я, блядь, ладно. Я спішив, блядь, і не забрав тапок, нахуй. Той лотос.
Сука.
Та той лотос мене, блядь, за це є, нахуй. Я вже побачив лотос і далі, блядь, піздець.
Я поняв, я поняв, нічого страшного.
Як в очах темніє, блядь.
Я поняв, я поняв.
А я не хочу, бля, я би прийшов, може, коміт поміг. Пан Смиленко, ви якось порухаєтеся в боті? Я просто рухаюсь мід, бо бачу там. Ай-яй-яй-яй-яй. Тримай, блядь, що ти ховаєшся там, куди ти? Рухаюсь на центральний коридор, буду займатися там девардом.
А можеш мені кинути хілку зараз підійти, ми його в міді вб'ємо.
Кайф.
А, тут оде забув.
М.
Петь, зараз смок натиснемо і підемо вбивати.
На О Д вибігти хочеш?
Ммм, можемо на О Д, можемо і в боті, можемо на О Д.
Я би, я би вискочив з ОД такого на один на один, ні?
Тут Свен.
Козьол
Можемо
Я забрав Т один.
задевардив.
Свена.
У нас і барабаськи є вже і все є.
Тепешиться хуйня сюди.
Ох, ніхуя собі, бля. Хлопці, блядь, хлопці, нахуй.
І го після цього smoke на mid.
Сука!
Давай, я біжу в мід.
Всі...
Барабани двадцять п'ять.
Мені похуй, всі големи в Джакіро. Щось пахне, пахне говном.
Що ти хочеш зробити, я не розумію.
На що нам це?
Ну я теж не знаю, під Т два нахуя.
О, качнем прикол.
Давайте.
Там стаки, да, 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 качайте.
Ну, о, стоп, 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 стоп.
Ромчик качає.
О. От зараз можна підійти, там прям delicious буде.
Так ми фармимо чи ні?
Да, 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 да.
Да, да, я тут.
Да, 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 да.
Давай.
Тот, ну там Ромчик може фармити в соло, насправді.
Ну ні, ну треба всі разом ж бажано.
Не, як це, ну, ну а експу цю понюхати, як це?
Я підходжу в mid.
Давай.
Ламайте два, ламайте два.
Ну, ну. Та ні, я йду файтитись, я їбав, я піду допоможу, може, да.
Мен... Я вибухнув.
Підходимо, підходимо, ми підходимо, давайте.
Блять.
Ну, сука.
Гарно, гарно.
Пиздец.
Я нагадую просто, що якщо ми зараз за десять хвилин виграємо гру, ми наступну точно не виграємо.
Не факт.
Не факт, да. Ну давай.
Бля, ми так хуйово граємо насправді, це піздець.
Чого?
<clears throat> Ні, ну то, що ми робимо по карті, це теж, ну, типу.
Ну, вони ще гірше, так що нормально.
Ну так.
<laughs> Ромчик, я не поняв.
Ромчик каже, я йду, мені похуй.
Тільки що був коментар, що не можна вигравати швидко, а тепер ти кажеш, що, ну, ми хуйово граємо по карті.
О, мені пізда, я здох, я здох.
Ні, ну.
Якщо у нього прокачаний астрал на фул, я здох. Не здох. Мені вистачило, талант! Талант рятує.
Отож, ти талант. Ромчик, от тепер ти став наспра- справжнім аналітиком.
Дякую величезне.
<laughs> Який в доту не заходить, каже, та щось ми хуйово по карті рухаємо.
Так, а я себе ніколи, блядь, аналітиком і не вважав.
А ким ти це вважав?
Я коментую, я коментатор.
Красава.
Просто сру в мікрофони.
Ромчик, дивися, а це, а ким ти цього мужика вважаєш? А, то він тут, він тут, він тут.
Це гніда.
А є ще якісь хелпен? Хелпен, хелпен є якісь? Ага. Ага. Гарно. Гарно робим. Блять.
Ого, сильно він придумав.
Іду з мацачком, з мацачком іду.
Давай. А ти знаєш таке мацак?
Маца?
Ого.
Маца? Що ви його там задрочите?
Та сука, дайте вдарить.
Та вдар що.
Так, пам'ятаємо, в трон не йдемо, да? Треба експу забрати на двадцять перші, пацани, в них.
Поїхали.
Пішли, в топі експу заберемо.
Блять, коли книжку їсти, що думаєте?
Граємо гарно по карті. О, це хто, блядь? А ти вмреш чи ні? І за експою, мужики.
Давай, давай, давай. А, не дасть.
Курва, бути не може такого. Вбити їх за це.
Ніхуя собі, блять.
Ого.
Help?
Ого.
Ладно.
Ладно, подохли. А ні, живем поки.
Добре.
Виявляється, у нього blink на Магнусі.
Help? Help?
Повертаєш?
<laughs>
Угу.
Та ні, ну тут неможливо проїбати, друже, так що бали твої плакали у Скевіча. Тут же, якщо навіть я АФК стану, і навіть Тотус, якщо АФК стане, я думаю, що вже, ну, важко проїбати.
Я виснав, виснав.
Дай йому, дай йому Shadow Word, дай йому Shadow Word.
Да, да, так я ж чекаю поки.
Якраз твого демеджа і не вистачає.
Угу, да, он Магнус тут стоїть.
До речі, реально стоїть.
Опа!
М.
Опа!
Цікаво. А я ж з'явлюсь, ні, з'явлюсь тут.
О!
Я живий, я живий.
Там ульт по всім.
Nice, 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 nice. Їбашим, їбашимся.
Мацаки!
Хорош.
Мацаки!
Хорош, хорош.
Мацаки! Ох, це не та пісня, бля.
DoubleEspresso triple kill получается. Угу.
Ну, вони не здаються, дивіться, ці не так, як той Свен, що ГГ написав і все. Ой-ой-ой! Петечко! Ну ви це бачили? Ну це піздець.
Угу.
Ну це легенда доти. На квікастах, Петь, ну скажи чесно.
Ні-а.
Просто на реакції.
Ну, людина не знає.
О, ти задоджив прикол мій.
Не написали.
На морфі бачив?
Ну ладно. Ге-ге.
Жміть next.
Да, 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 він дуже прикольний. Ну, в порівнянні з Мерзенною вісімкою, чесно скажу, Джанго в рази краще.
А ти дивився цей, господі, ну про,
Крістофер.
Безславні виродки? Ні.
про, да, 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 про нацистів.
Ну, Кріст... Ні, Крістофер Вальц — це
Ні.
А це піздець, це піздець.
легенда їбана. Це легенда їбана.
Так, це всі ці фільми охуєнні, по-моєму.
Темпларку набанили.
Ага.
Може ми якогось цього, чуєш? Може Магнуса все-таки, чи похуй? Можна апарата забанить зараз, наприклад, він зайобний теж. Чи типу ми якщо що самі, то ти хочеш на апараті грати, Кава?
Five seconds remaining.
Кава? Капучинатор, ти тут?
Капучинатор.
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 Ну, ви як взагалі до, до апарата відноситесь, ставитесь?
Да, я тут, я тут.
Ти на апараті їбаш, якщо що, чи ні?
Смачного.
Ага.
Да? Та все, не їбе, нормально.
Чуєш? Скеля. Скеля?
Скелі?
Короче, в'їбав два налисничка <clears throat> з маком і вишнями. Ух, я готовий грати. Ой-ой-ой-ой.
А тільки ми по варду біжимо.
Я залишаюсь,
Я можу ткнути.
А похую.
мужики.
Тоді Тотус хай забирає руни.
Я залишаюсь, да, да, я залишаюсь.
Ми забираємо чи?
Ммм.
Ми не забираємо.
Ні, ні, не схоже.
Я вийшов.
Ой, їбать.
А я, походу, не.
Блядь, там Петя викинула.
Я присловлю її.
Гличанику помоги. Гречанику, гречанику.
О, добренько.
Єбать!
А тичка?
Тичка інвокера.
Не, ця гра важка буде, не я ФБ віддав.
Дякую за follow.
Just stuck.
В Марсі.
Стан. Ні, у них шкоди ззаду я.
Він замерзне, але не треба, не треба.
Вони і мене в'єб'ють, да. Мені треба хелпа.
Чекаємо, коли Ромчик зробить хуйню.
Ага, окей.
Забий, я все ще п'ятий рівень в міді, якщо що.
Окей.
Вони
Ріал нага mid.
А, тут ріл на А.
просто під мід ідуть і душать. Да, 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 да. Вони просто в міді всі. Я піду ліс фармити, я не знаю, в мене вибору немає.
Муерта в топі, Марсі в топі. Угу. Я не можу, я без этого.
Можемо по віверні працювати. Він зараз похилиться, треба перечекати.
Я здох, походу.
Віверна вмре. З дебютом, хлопці.
Окей, nice.
Точно умре. Nice.
Да, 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 точно. Нага теж real.
Інвокер за тосом.
Я відійду, у мене ресурсів немає.
Де, де нага? Оця?
Десь тут справжньо.
Десь там, да.
Обережно, обережно. У нас равага є там. У мене Т П тридцять.
Ревич?
Даю, даю, даю.
Блять.
Даст дам.
Хорош!
Муерта здохла, Муерта здохла, інвокера.
Хорош.
Доб'ю. Блять, ну доб'ю, сука!
Пробуй.
Чмо, блять?
Хорош, хорош, хорош.
І цього теж, і цього теж.
Нагу, нагу можемо?
Давай, давай, давай.
Там Марсі хлопці в
Блять.
Хтось буде?
Я не
спині, Марсі в спині.
Я намагаюсь.
дожену. Не дожену, да.
До мене десять, до мене десять, до мене десять.
Марсі шляпа, Марсі шляпа, вбити, вбити чмо.
Марсі можемо?
Nice, я вб'ю.
Ага.
Nice.
Nice, найкраще.
Я вже можу і в соло.
Поїхали. Давай, давай. Ну, мені треба теж фарм сам треба.
Фарми, фарми, фарми.
Давай.
Я ще один якір дам, все, можеш добивати.
Я то так чисто гляну, як, як ви. О! Ну, дванадцять, це нормально, до речі.
Нічого страшного, нормально. Головне, що з'явився.
Да, все нормально, це нам дуже допоможе. Головне, ти не підставляйся, а стій, давай його добивати.
Ні, я пушить вже не йду.
Угу.
Висновки зроблені.
Я чіпляю його. Е, тут віверно, вірно треба.
Я віверно. Да-да-да, віверно, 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 фокус віверно. Потім апарат.
Блять. Живи, Ромчик, живи.
Я. Ну.
Я дам ravage зараз в, ре- е, в інвокера і в віверну.
Давай.
Я хотів просто його зачепити і здохнути, але.
Віверну, мужики! Мужики, Віверну доб'ю.
Я інвокера вб'ю, інвокера вб'ю.
Інвокер здох, інвокер здох, інвокер
Хорошо.
Тепер віверну.
здох, інвокер здох.
І Марсі. Бля, я не можу. Да, вона мене просто вб'є. Ні, я вб'ю її.
Дав тобі мінус армор по Марсу.
Ні, ні. Віверну, пацани.
Ага, він її сейвить.
Ми просто не вбили Віверну.
Да.
Мгм, мало фарму у нас, вони у нас вижимають фарм. Нага фармить багато, ми мало.
І ну оце, оце треба вбивати.
Ор...
Давай спробуємо.
Орки до неї.
Що це таке?
Давайте, я лечу. Я лечу, я лечу.
А.
Тотус, ти теж будеш треба.
Дякую. Ні, я, блядь, Г Д С витратив, мужики, на фарм.
Якого хуя
А, ну тоді
Можеш вийти,
Юл, блядь,
не можу.
Бафік, можеш вийти?
коштує сто сімдесят п'ять, нахуй, це піздець. Вона одне H P, до речі, залишилась.
Блядь, я біжу, але без Г Д С.
Ні, да не треба, напевно.
Ну, її ти вб'єш, її ти вб'єш, нормально.
Ні, ну Муерту вб'ю, да, Муерту вб'ю.
Ні, цю вафлю так.
Так насправді і цього можна спробувати.
Блядь, ну давай.
Я віверну тут.
До мене
А, мене їбуть, все, забийте.
Бафік, мені треба хелпа з Марсі.
п'ятнадцять, до мене п'ятнадцять. До мене п'ятнадцять. А.
Блядь, а в неї Б К Б. Просто first шмотка, чмо сидить на мені.
На її гост.
У мене все, у мене мана, якщо що, закінчилась щойно.
Муерта прилетіла. Вийди, наверно, якщо можеш.
Угу.
Ну таке.
Тримає дві лінії, його треба звідси виганяти.
Виходь, просто виходь.
Ага.
Живий? Угу. Ну він да, він, я ж кажу, він сидить тут.
Ні, там Оркід.
Сука, яке чмо грає на назі. двадцять секунд мені, smoke треба.
Давайте п'ятнадцять секунд. У нас ще буде цей.
Пішли. Пішли, пішли, пішли. Треба телепорт прямо в епіцентр гамна.
Ще буде цей.
Прямо в епіцентр треба. Отак, коли буде, я буду заходити і треба битись, пацани.
Ні, я на базу полечу зараз, візьму blink і буду готовий.
М, Давайте спробуємо.
Поїхали?
Да-да.
Ну я так чисто, я хуй знаю.
Ой-ой-ой-ой.
Ну, вони мене, мене, мене тримають.
Оце то спітніла кателка.
Буде щось?
Я, а ти не дочекався Бафіка ж.
Я чекаю Бафіка.
Вірно, то
Ага.
Спітніла
розбирайся, розвертайся на віверну.
Да, я намагаюсь, але.
кателочка.
Я здох.
Ага.
Інвокера вбив. Так, інвокер мінус.
Віверну б якось.
Щось ще.
Я нагу тримаю.
Шлюха. Блять. Марсі, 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 мужики, Марсі.
Я просто в зоні віверни.
Блять, ну мені треба допомога з Марсі, вона мене просто з'їдає, шлюха. З прошкою. Ну, інвокера вбив. Але на цьому все. Важко. Хороша гра, хороша.
ГГ.
Ну да, схоже на ГГ, но ще почекаємо. Та ні, ну куди? Петя, давай ще щось спробуємо.
сорок секунд нема.
Не дивишся? Не знаю.
Я знаю.
Мені не дуже подобається цей Так, а я, ну, я нічого не можу.
Щас Ромчик реснеться, може він там, а тоді з нами. Блять, ну віверни дуже дохуя, а то з гост дохуя, сука. Нормально, мінус Муерта. Хорошо, одна сторона тільки впала, нічого страшного. Ага. Жорстко, да? І я без, нагадую, я без Б К Б, мені пізда. Мене зараз просто від'їбуть.
Пацани, віверну можемо?
Ні, мені піздець. Не можу. Абісал за- занадто. Та мене вбили, Бафік, я ж без Б К Б, мене до сліпа вбили.
Я понял, понял. Тоді ГГ.
G G. Sorry, мужики. Я, до речі, я Battle Cup більше не граю, я не хочу.
Ге, ні, все нормально, все нормально.
Дякую величезне.
<laughs> Все нормально, все нормально.
Давайте.
Давай, давай. Норм пограв.
Давай.
Ой-ой-ой-ой. Оце то спітніла кателка, звичайно. Спітніла кателочка.